Думаєш ти, що зможеш або не зможеш, ти у будь-якому разі правий. Я Наталія Бел, і ви на каналі Поговоримо без психолога. Сьогодні розберемо з вами декілька невербальних ознак, які допоможуть нам краще розуміти оточуючих нас людей, а також проаналізувати, що ми невербально розповідаємо про себе людям. Які ознаки видають те, що ми нервуємо. Іноді ми хочемо приховати те, що ми нервуємо. Уявіть, на вас чекає важлива ділова зустріч, робота у новому колективі або співбесіда. Давайте розглянемо зараз, які ознаки можуть видавати вашу нервовість. Перше, що може видавати нервовість, це дрібні рухи. Ви навіть можете цього не помічати, бо це контролює наше підсвідоме. Людина може часто торкати свого обличчя, чухати ніс, потирати шию, прикривати рукою свій рот або постійно поправляти свій одяг. Хтось подумає, це дрібниці, але насправді це сигнали, які ми надаємо оточуючим. Друга ознака – це наше мовлення. Коли ми нервуємо, ми можемо почати говорити швидше або навпаки робити довгі паузи. І нарешті нервовий сміх чи надмірна емоційність. Хтось може почати сміятись у якийсь серйозний момент, або виглядати агресивно чи занадто жваво. Це ще одна явна ознака того, що ви нервуєте. Як цього можна уникнути? Спробуйте декілька разів глибоко вдихнути та видихнути, заспокоїтись та зосередьтесь на рівномірному диханні. І головне, намагайтесь контролювати свої рухи. Невпевненість можна прочитати так само легко, як відкриту книгу. Які невербальні сигнали про це говорять? Невпевнені люди дуже часто уникають зорового контакту і мають не дуже гарну осанку. Вони нібито намагаються сховатись від світу. Невпевнені люди можуть часто вибачатись, навіть тоді, коли ситуація цього не потребує. Від них часто можна почути: «Вибачте, що я турбую». «Ой, перепрошую, що я це сказав». Уявіть собі, у кафе людина каже офіціанту: Ой, перепрошую, можна мені отримати меню, якщо це не дуже незручно? Невпевнена людина постійно шукає у інших схвалення своїх дій. І це створює їй залежність. Уявіть собі, людина постійно питає у свого друга або родича: ця сорочка мені личить? Точно? А ти точно впевнений? Ще одна ознака невпевненості – нерішучість. Це як застрягти на роздоріжжі, бо завжди боїшся вибрати неправильний шлях. Людина у магазині 20 хвилин вибирає між двома сортами кави, але так і не наважується зробити якийсь вибір. У невпевнених людей також є складність з прийняттям компліментів. Коли невпевнена людина отримує комплімент, вона відчуває себе так, ніби їй подарували коробку, але забули сказати, що там всередині. О, ти чудово впорався з цим завданням. Та ні, це просто випадковість. Невпевненість – це частина нашого життя, і кожна людина може бути у чомусь невпевненою. Але її можна подолати, якщо починати з маленьких кроків, починати поступово вірити в себе, навчитись приймати компліменти і не боятись помилятися. Адже, як сказав Генрі Форд, думаєш ти, що зможеш або не зможеш, ти у будь-якому разі правий.